Доброго вечора. Ми з України. Я Ірина, мої любі, і дивимося сьогодні знову наша рубрика «Рукавичка». Тут у нас е, маленький принц, це пізніше для валер'яночки. Ви її любите. І вона навіть, відверто скажу, навіть мене вона заспокоює. А це Аліса в Зазеркалі. Я вважаю, що вона для нашої рукавички найбільше підходить. Тут найцікавіші е, моменти. Ну що це? Дивіться, дивіться, ну що це? Найцікавіші моменти. Ви подивіться, що мені таро показує. Найцікавіші моменти. Ну що це таке? Так, не будемо песимістами. Ми віримо, по-перше, у свою, у свою, у нашу перемогу. Переможіть спочатку себе. Ви знаєте, що це таке, що я маю на увазі? Кожний повинен перемогти себе. Тобто, навіть не себе, а в собі страхи, страхи, якісь речі, якісь, які нас оточують, сумніви, страхи. Угу. Ось це якраз я про це говорю. Сумніви і страхи. Переборіть у собі. Це найважливіше. І переможемо у війні. От побачите, це все енергетичне. В нашому просторі ми сплошний клубок енергії, кожна людина. І людина, коли думає позитивно, навіть, навіть, не, навіть не то слово, а в собі впевнена людина, без страхів, без сумнівів, без якихось причіпок до чогось. Повірте мені, ось ця енергія розходиться в Україні. Не треба вам нікуди нічого посилати. Як роблять якісь масові е, колдування, там це, це все м, колдування. Нам колдування не потрібне. Розумієте? Е, для мене таро – це інструмент подивитися, розібратися в собі і подивитися в майбутнє, де можна соломочки підстелити. Щоб ви, ну, це просто так. Я знаю, що вам цікаво таке слухати, кому не цікаво, я не ваш таролог. Іншим разом я отак десь колись щось розказую вам. І ось енергетично ми <clears throat> заряджаємо Україну. Кожний, кожний, кожний це засвітиться вся Україна. Зробіть, нікуди не посилайте своєї енергії, тому що людина може вашу енергію не сприйняти. Ви повинні розуміти, що ми всі на вібраціях. Перейдіть усі на високі вібрації, туди ви можете спілкуватися, ви можете прийняти інформацію тільки від тої людини, яка на вашій хвилі.
Тобто, якщо ви якомусь бійцьові посилаєте енергію, він її відштовхує, розумієте? Тому що він наразі на інших вібраціях. Це значить, вам треба перейти на його вібрації. І, і це хибна думка, там що щось хтось розказує, бо ви мені пишете, відверто скажу, десь колись дурниці, навіть приватно ви мені пишете, на які ось вам розказую зараз, тому що не маю часу вам відповісти всім. І так, мої дорогенькі, <clears throat> зараз я трошки ще помішаю, щоб настроїтись на розклад. І так, дивимося, що у нашій рукавичці. Це просто, мої любі, для вас, щоб ви а, вміли настроїтись. І так, дивимося, що у нашій рукавичці робиться, тобто у нашій державі, саме у нашій державі. Що за речі відбуваються? До речі, про Азов окрема тема. Хтось мені кричав, що я казала, що вони вийдуть. Я казала, запам'ятайте і подивіться всі мої відео про Азов. Про азовців я казала, що з Азовсталі вони вийдуть. Запам'ятайте, я казала з Азовсталі. Я не передивлялася відео, але в мене от, от, тому що це таке дуже важливе для мене було. І я це запам'ятала. Коли їх у плін, у полон взяли, тоді я казала, що то недобре. Жменька їх залишиться. І я, я мало вірю, так само, що хтось з них дуже мало, я ось і тепер наголошую, ті, хто залишилися, саме у тій Оленівці, звідти дуже мало хто прийде. Зрозумійте це. Там вийде якась частина. Вийде якась частина. Я зараз не роблю розклад, я говорю по своїм відчуттям, як я це відчуваю. Але я робила розклад. І так, мої дорогенькі, до речі, щоб ви знали, їх здали. І ви самі знаєте, хто їх здав. Ніяких не звинувачуйте Червоний Хрест, до речі, і ООН, тому що з ними нічого не домовлялися, наскільки я зрозуміла. І так, домовлялися з лівими лицями. І ви знаєте, хто домовлявся. І так, мої дорогенькі, зараз просто не той розклад, не то, дивимося. І так, боротьба у нас. У нас чомусь іде боротьба. Ну, боротьба у нас, ви бачите, це внутрішня боротьба, мої дорогенькі. Це не є... Ми, ви знаєте, дивіться, десь я почула таку фразу. Бачите, це, це можна сказати дурні. Е, це мені нагадало ту фразу, яку я декілька днів тому чула. Е, ми боремося з з зовнішнім ворогом, плюс з внутрішніми дурнями. Вибачте, у нас серед народу так само залишилось дуже багато людей, не побоюсь сказати, дурнів. Розумієте, що я маю на увазі? Я маю на увазі, які і за червоних, <clears throat> ще захрипну зараз, і за червоних, і за е, засліплених. Це називається внутрішня боротьба. Тобто в нашій країні йде боротьба. Щоб ви розуміли, наші солдати борються, а тилу в них нема. Тому що тут іде боротьба, тут зайняті. Тут всі настільки зайняті боротьбою. За що? Давайте подивимося, за що вони так борються? <laughs> Невже за президента, щоб йому добре жилося? Ну, ну ржу не можу. Дивіться, я так скажу. Боротьба іде двох сил, значить. Хтось за Україну, внутрішні, внутрішні наші вороги, ви знаєте. Хтось за Україну, а хтось за її розвал. Тут хоч йде салют, хтось за те, щоб ми виграли, щоб ми перемогли, а хтось за те, щоб розвалити державу. Ось вам і йде боротьба внутрішня. Це дуже сильна боротьба, тому що у нас багато хто хоче, щоб ми, українці, добре жили. Але є, є і багато тих, хто, як би це сказати, кому наплювати, аби кишеня була повна. Давайте подивимося, ті, хто з одного боку, і ті, хто з другого боку. Дивіться, як цікаво. Ну, ви бачите, зараз ми до тої карти дійдемо, дивіться. Ті, що за Україну, нехай буде, да? Нехай буде за Україну і за її розвал. Вони получать, ви бачите, що свиню получать, дулю. Дулю з маком, їм прийдеться відійти. Перед ними в один прекрасний день закриються двері. Про що я тут говорю, мої дорогенькі? Я говорю тут про те, що ось ці кубки колись закриють ці двері. Бачите, тут кубок. Це королева кубків, тобто майже одна з найголовніших персон у кубках. Після неї йде ще король. Ви бачите? Закриються перед ними двері. А ті, хто лишуться, ті, хто далі будуть боротися за Україну, буде велике переродження. Ще буде, воно ще триває. Україна переможе, мої любі дорогенькі. Просто оновлена. Навіть є е, пророчі вірші у Шевченка. У оновленій, я зараз не згадаю слова і не хочу згадувати, тратити час. Ось. А ці з дулею лишуться.
Ось так. Цей театр завершиться. Наразі це у них, будемо так казати, під час війни у них останній пір, мої дорогенькі, наскільки я бачу. Останній пір, останні домовленості. Тут е, і додавлюються з е, багатьох боків. Ви бачите, дивіться, з одної сторони е, хороші радники, а з другої сторони ті, що в шляпі, ви розумієте, про кого я, про тих мільярдерів, мільйонерів і е, прибічників, е, ну, ви знаєте кого, орків. От. І ось, ну, я бачу, що таки ця сторона таки переможе. Таки переможе ця сторона. Що ще відбувається наразі? Ви знаєте, там іде боротьба дійсно. Я так розумію, що е, ті, хто е, дійсно Україну не просувають, а з е, путнями домовляються, є такі у нас у влади, які е, устраюють таємні ці угоди, подорожують по світі, зустрічаються з, е, <clears throat> з русскими. Ось, <clears throat> дивимося, що ще відбувається цікаво у нашій рукавичці. Ви знаєте, зброя дуже помаленько йде, особливо дуже важлива зброя, дуже помало йде. Але домовленість є, що вона прийде. Підмога прийде, але дуже помаленько. Вона таке враження десь по дорозі, бачите, застряває. Ніхто її не проштовхує. Її треба проштовхувати. Ось що я бачу. Хтось її... <clears throat> Ну, взагалі-то важка зброя, вона йде помаленьку. Це, це, це не є так, що перелетів літаком, тим більше у нас зараз нічого не літає. Ось. <clears throat> А нам конче вона потрібна. Дуже нам вона потрібна, зброя, мої любі. Да, а вона не доходить, не зовсім доходить. І я так скажу, конче потрібно. Я так бачу, що деякі на місцях прямо крик душі: загинем, якщо не, не дасте зброї. Є місця, от мені показують таро, що є місця, що зброя не доходить. Є місця, не знаю. Ось так мені таро показує. Прийде їм підмога. <clears throat> Прийде. Прийде, мої любі, прийде. Прийде, прийде, прийде. Надія є. Хоча, ви знаєте, дуже, дуже, дуже хтось кладе палки в колеса. Хтось там є дуже вумний. Ви знаєте, що от Таро каже? Там потрібні а, якісь а, наглядачі потрібні, щоб вона ніде не застрявала, щоб вона ніде не а, затримувалася. Ви знаєте, не все доходить, я так ось по цим картам бачу, що не все доходить до а, нашого президента. Не все, не все йому повідомляють. Там у нас є е, великі, хто його оточує, що йому не договарюють. Ви знаєте, ось ця карта каже, ось, ось що карта каже. Військові, якщо мене дивляться військові, мої дорогенькі, якщо е, мене дивляться чи військові наші, чи, чи люди, які мають з військовими е, контакт, офіці... не офіційно, а оприлюднюйте. Оприлюднюйте свої бажання. Як ви не можете добитися а, свого через а, посадових осіб, десь ось, ось ви бачите, дивіться, ця карта говорить і ця. А, розповсюджуйте цю інформацію через народ, тобто інтернет, зв'язки. Кричіть так, як ви не можете до головнокомандуючих докричатися, кричіть е, десь у мережах. Робіть так. А що робити? А що робити? Ось я бачу, що ось мені карти покажуть. Кричіть через інтернет, через мережі, через е, людей, де треба саме, куди саме вам треба, тому що е, з одної сторони, так, це можливо і недобре, так, але ви бачите, у вас буде шанс докричатися. Тому що я бачу, що тут не все гаразд з поставками. Не все гаразд. І через це дуже багато програшу. Навіть те, що є, могли би їм дати. Ось так, мої любі. Дивимося, давайте ще нашу валер'яночку, що вона нам підкаже. Що, вон, що нам маленький цей принц порадить, що він нам побажає, яку надію він нам дасть на майбутнє. У мене таке враження, що кожен раз одної тої самої. Дивіться. Ану, треба дивитися вже і сюди. Дивіться.
Карта любові, так? Ну, ви знаєте, основа основ – це і є любов. Я завжди це кажу. Любов у першу чергу до себе. Ви не можете любити когось, якщо ви себе не любите. Не порівнюйте це з егоїзмом. Це різні речі, мої дорогенькі. А, любіть себе, ви зможете е, полюбити і ближнього. Мої любі, ми відіб'ємо з любов'ю до нас самих, до нашої землі, до всього живого, до всього прекрасного ми переможемо. Відвоюємо всі землі, нам допоможе весь світ, і ми переможемо, мої дорогенькі. У мене аж, ви знаєте, мурашки пішли з радості. У мене аж так, знаєте, аж зашкрябало кругом, так, у, волос дибом аж став. Ось, ми з любові до себе, до ближнього, до всього прекрасного і живого ми переможемо. Будьте в цьому впевнені. У нас, а, як би це сказати, історичний момент, ми живемо зараз. У нас історичний шанс завоювати, навіть не завоювати, відвоювати свої території. Люблю вас, мої дорогенькі, цілую вас, обнімаю. Мирної вам ночі. І на цій чудовій ноті лягайте спати. Робіть техніку для зняття тривоги. Хто новенький не чув, не знає, вона є під кожним відео. Робіть цю техніку, не забувайте. Вона вас врятує, вона вас поверне до себе, тому що завжди все починається з себе, з пункту, з центру, а ви і є центр Всесвіту. Люблю, цілую, обнімаю. Мирної ночі, добраніч, добраніч, добраніч.